Вітання усім! Якщо ви натрапили на цей подкаст, то ви точно знаєте, що на хвилі ProfDrive, і це вже другий випуск із серії подкастів, присвячених професійному становленню, вибору майбутньої кар'єри та дослідженню сьогоднішнього ринку праці в Україні. Я, ведучий подкасту Артур Анісов, та сьогодні зі мною в студії юрисконсульт компанії «Промавтоматика Вінниця» Богдана Довгань. Привіт, Богдано!
Привіт, Артур.
Для початку, чи могла б ти трохи детальніше розповісти про себе нашим слухачам? Загалом, якісь інтереси, що саме привело тебе в цю сферу і взагалом усе, чим хотіла би поділитись?
Отже, в першу чергу хочу зазначити, що я студентка юридичного факультету Донецького національного університету імені Василя Стуса. Я навчаюся на першому курсі магістратури і паралельно працюю, як ти вже зазначив, юрисконсультом на підприємстві «Промавтоматика Вінниця». Також у вільний час я займаюся профорієнтаційною діяльністю та правопросвітньою діяльністю для школярів та молоді Вінниці та Вінниччини. Також розробляю різноманітні правопросвітні продукти.
Навіть для початку вже звучить цікаво, тому я буду тебе і надалі штовхати своїми питаннями, трішки більше нам розповісти про все це. Ми вже згадували твою компанію і хотів би уточнити, чим саме займається ця компанія. Можливо, ти можеш нам її трішки прорекламувати і привідкрити специфіку діяльності.
Ну, загалом «Промавтоматика Вінниця» для мене унікальна компанія. Вона поєднує в собі надання послуг, продаж товарів, а також, власне, виробництво. Саме з нього хотілося б почати, тому що це окрема лінія, яка має назву «Бандера». Це акумулятори, це прожектори, які значно допомагають військовим. Відповідно, загалом компанія спеціалізується на електроенергії, на освітленні. Стосовно послуг, то це електромонтажні роботи, це автоматизація, це освітлення і фасадна підсвітка. Також, як на мене, найбільш цікава сфера – це монтаж сонячних електростанцій. Мені це особливо імпонує, тому що це про екологію, це про сучасність, це про альтернативні джерела енергії. І загалом хочу сказати, що по Вінниці ви можете бачити дуже багато робіт саме підприємства. І коли їдете за місто, це повністю освітлення доріг, це підсвітка різних підприємств, агробізнесу. І серед таких відомих це Прем'єр Тавер. Можливо, бачили підсвітка.
Так, дійсно бачив, і це доволі цікаво, і як я вже міг помітити, то тут йдеться про абсолютно дві різні сфери. Тобто, з одного боку, ти як юрист, і з іншого боку, те, чим займається компанія, що є абсолютно відмінною сферою, яка розвивається за своїм власним напрямком. І тому тут логічно витікає запитання безпосередньо про твої функції на цій посаді. Тому що, гадаю так, що для багатьох, та й для мене, в принципі, теж, слово юрист, якщо чесно, зводиться до певних там законів, кодексів і іншої стереотипізації. Тому давай зараз привідкриємо завісу, і ти трішки поділишся справжнім спектром своїх обов'язків на цій посаді саме у цій компанії.
Загалом юрист безпосередньо займається юридичним супроводом компанії. Саме тому дуже важливо знати, на чому спеціалізується підприємство. Це різноманітний спектр договорів, договори, поставки, виконання робіт, оренди і багато інших, пов'язаних з окремими напрямками діяльності підприємства. Це надання правових консультацій, пов'язаних знову ж таки з діяльністю підприємства, це реєстрація змін до юридичної особи, також створення нових юридичних осіб. І загалом це дуже широкий спектр. Він дійсно заснований на знанні норм, законодавства, але він вдало в собі поєднує знання, розуміння саме того, на чому спеціалізується компанія.
І раз я вже зачепив тему стереотипів, то відразу уточню, чи окрім от таких стереотипів з боку пересічної громадськості, чи бувають такі ж стереотипи з боку цієї сфери? Можливо, від тебе очікують якихось таких навичок, яких в тебе, ну, в принципі, базово і не мало бути в обов'язковому пакеті юриста. Але якісь такі очікування були. Що ти скажеш з цього приводу?
Мені здається, що юрист – це та професія, яка не може бути обмежена конкретним переліком повноважень чи функцій. Професія юриста має бути гнучка. Юрист повинен бути готовий до того, щоб бути адаптивним. І, відповідно, його до цього схиляє як постійні зміни в законодавстві, так і розвиток суспільних відносин. І юрист має розуміти, чим живе підприємство, для того, щоб максимально сприяти тому, щоб задовольнити інтереси як самої компанії, так і клієнтів, надати якісні та швидкі послуги і, відповідно, з мінімальними ризиками для самої компанії.
Добре, тоді перейдемо до безпосередньо такого блоку, який, я думаю, і очікували наші слухачі подкасту. Це безпосередньо про старт кар'єри у цій галузі. Якщо говорити безпосередньо про тебе, як ти знайшла цю роботу? Можливо, якась особлива історія початку з якогось стажування чи якихось інших можливостей, що саме привели тебе сюди на цю посаду?
В даному аспекті я хочу віддати належне університету, безпосередньо моєму факультету і моїм викладачам, які постійно спрямовували мене на те, щоб пробувати власні сили. І після четвертого курсу я вже була готова працювати, відповідно, була пропозиція для того, щоб спробувати власні сили, тому що саме на тому підприємстві, де я зараз працюю, була вільна вакансія, розширювався юридичний відділ, і, відповідно, я написала резюме, пройшла ряд співбесід, і в даному аспекті хочу відзначити саме професіоналізм ейч ар-відділу, тому що це було дійсно максимально круто. Я е, спілкувалася як з ейч ар-ами, так і з виконавчим директором, так і безпосередньо з моїм керівником. І одразу це спілкування дало зрозуміти, що мої цінності відповідають цінностям компанії і е, навпаки. Через деякий час мені перетелефонували, а відповідно я пройшла місячне стажування і після того на постійній основі вже працюю.
Перед тим, як рухатись далі по кар'єрі, хотів би ще трішки зосередитись на освіті. Зараз е, побутує така думка про обов'язковість чи, навпаки, необов'язковість освіти. Е, звичайно, сфера юриспруденції не може виключати юридичну освіту, але при цьому хотілося би почути від тебе оцінку того, наскільки тобі допомогла вища освіта, можливо, взагалі навіть для початку, як ти обирала цей напрямок, і потім, чи е, збігалися твої очікування із тією реальністю, яку тобі подарував університет.
Дякую за запитання, воно доволі цікаве. І хочу спочатку наголосити на тому, що існує такий стереотип, що навчання не таке важливе, що на практиці потрібно вчитися заново, і тому студенти двояко ставляться до всього того, а до знань і досвіду, які отримують в університеті. Однак в моєму випадку я буду наголошувати на тому, що знання, які отримуються в університеті, мають дуже важливе значення, особливо в моїй професії. Юридична сфера була мрією мого дитинства. Я одразу знала, що я хочу йти саме в цей напрямок, і усі знання, які я отримувала, я використовую і зараз в своїй роботі. Відповідно, потрібно постійно навчатися, постійно потрібно вдосконалюватися, однак навчання – це та база, яка повинна бути і яка значно сприяє адаптації, особливо молодих спеціалістів. Тому всім студентам буду рекомендувати більш уважно, більш ретельно ставитися до того, що говорять викладачі, і до того, які знання вони отримують в університеті.
Що ж, освіту здобули, кар'єру розпочали. Перейдемо до твоїх перших днів чи, можливо, тижнів працевлаштування у цій компанії. Що було для тебе таким, до чого ти звикла відразу, і навпаки, що було твоїм найбільшим здивуванням у перший період роботи?
Промавтоматика для мене велике позитивне здивування в цілому, тому що це надзвичайно відкриті, щирі люди, які готові тобі допомогти, навіть якщо вони тебе не знають. Це люди, які живуть е, цінностями, цінностями людяності, результату, і у них палають очі від того, що вони роблять. А мене здивувала відкритість керівництва, тому що наш директор Анчук Михайло Дмитрович не має власного кабінету, він сидить поряд з іншими колегами, кожен може звернутися, а він повністю проникає усіма процесами підприємства. І загалом підприємство сповідує цінність поваги до кожного працівника, і це дійсно захоплює. А до чого було важко звикнути? Напевно, до постійного потоку людей. На підприємстві працює більше п'яти сотень працівників, а відповідно Є багато відділів, є різна спеціалізація, і до цього дійсно треба звикнути для того, щоб проникнутися всім. Також на підприємстві дуже багато е, гостей. Відповідно, ми також впроваджуємо дуальну освіту, дуже багато студентів, і це дійсно круто. Мені здається, моє підприємство «Промавтоматика Вінниці», на якому я працюю, це про цінності майбутнього. Це про те, як має працювати бізнес, це про масштаби і про людяність. Це ключове слово, яке я виділю.
Погоджуся, що твій настрій такого всецілого прийняття атмосфери – це доволі важливо для роботи, і тому я впевнений, що тобі робота вдається легше при тому, що подобається ось таке середовище. Але якщо перейти до саме професійної діяльності, от за весь цей період твого працевлаштування там, який би ти виділила найбільший вчинок чи здобуток на цій професії? Можливо, якась угода, чи, можливо, якийсь захід, можливо, якась специфічна справа, яку доводилося реалізувати саме тобі?
Ну, загалом юристи люблять пишатися от визначними справами, виграними в суді або укладеними угодами, але я за весь період роботи дійшла до такого висновку, що успіх полягає в динаміці, в розвитку між початковим етапом і сьогоднішнім станом. І для мене надзвичайно цінною є постійно гарний результат, коли я можу виконувати свою роботу належним чином, коли я можу відповідати на запити, які надходять, тому що це допомагає компанії розвиватися, рости, укладати угоди, і можна виділити якусь одну, але це буде лише крапля в морі. Натомість постійний щоденний результат, маленький, він в сукупності дає великі перемоги, мені здається.
Тобто юристи, як і політологи, відповідають доволі так абстрактно на питання, коли потрібно вибрати щось одне. Цілком тебе розумію, іноді важко вибрати якийсь один елемент зі списку, тому давай перефразую під спектр. Уявімо, що ти можеш поспілкуватися з собою на початку своєї кар'єри. Який спектр порад ти могла б надати сама собі для того, аби, ну, можливо, успішніше чи більш ефективно спрацювати на початку?
Ну що ж, стосовно порад самій собі, це не боятися постійно розвиватися і не зупинятися, тому що рух – це життя, а життя – це рух. Це відстоювати власну позицію, тому що це одна з ключових навичок для юриста. Це не боятися виходити з зони комфорту. Це надзвичайно важливо, коли є бажання досягати результатів. Це не боятися брати відповідальність і приймати рішення, тому що на цьому базується вміння бути лідером, а вміння бути впевненим у собі юристом. І також не боятися виходити за межі власної спеціалізації, власної посади, тому що коли ти живеш діяльністю інших відділів, коли ти поринаєш в це все, ти отримуєш не лише класні скіли по безпосередньо своїй роботі, ти також поринаєш у світ ринкових відносин, особливостей менеджменту і ще ряд класних скілів.
Якщо враховувати, що робота – це не тільки про певні результати, а й про сам процес, який також повинен приносити свої результати і своє задоволення від його здійснення, то від чого, власне, ти отримуєш найбільше задоволення, працюючи на цій посаді?
Найбільше задоволення я отримую від комунікації з людьми. Це певна така мудрість людей, від яких ти навчаєшся, з якими ти постійно комунікуєш. Це різні точки зору. І насправді це надзвичайно цікаво. А загалом мені дуже подобається навчатися у свого безпосереднього керівника, тому що я багато для себе отримую не лише певних теоретичних знань, а розуміння того, як працюють різні процеси, як бути хорошим юристом не лише а, на папері, а також практично, де-факто вміти справлятися з різними викликами.
От раз ти вже згадала про виклики, то перейду до такого питання, яке не менше турбує наших слухачів і, власне, мене також. Якщо оцінювати об'єктивно, то з якими складнощами ти зустрічаєшся, коли мова йде саме про твою професію і, можливо, саме про ось це середовище, в якому здійснюється твоя кар'єра зараз?
Ну що ж, дійсно, в кожній діяльності не без викликів, але на викликах також ростеш. Якщо окреслювати перелік цих окремих викликів, то це потреба в постійному навчанні. Ти не маєш права зупинитися. Ти повинен постійно розвиватися для того, щоб бути ось гнучким, адаптивним. Це неможливість виокремлення лише окремого переліку функцій. Ти маєш бути багатогранним. І іноді це також проблема. Також це обсяг відповідальності. Діяльність юриста так чи інакше пов'язана з відповідальністю. Ти приймаєш рішення, і від твоїх рішень залежить результат окремих процесів компанії. Це значний формалізм. Будучи юрисконсультом, потрібно працювати значним обсягом документів, а потрібно бути уважним, скрупульозним і, відповідно, іноді цей формалізм може впливати на твоє звичайне життя. Для когось це може бути плюс, для когось це може бути мінус, але треба розуміти, що з цим також зіштовхуєшся.
З недоліками зрозуміло, зовсім уникнути їх не вийде, мабуть, ніде. Але що тоді на рахунок переваг?
А безумовною перевагою є те, що ти отримуєш практику. Теоретичні знання – це одне, знання законів – це дуже добре, вміння їх застосовувати ще краще, але на практиці ти зіштовхуєшся з певними викликами, з певними правовими проблемами, які вчишся вирішувати. І для розвитку кар'єри Мені здається, це дуже круто. І також хочу відзначити те, що юрисконсульт – це та посада, яка дозволяє поєднувати в собі не безпосередньо функції лише як юриста. Якщо ми, наприклад, говоримо про нотаріат або про адвокатуру чи інші напрями діяльності безпосередньо юриспруденції, то в даному аспекті юрисконсульт дійсно зіштовхується з різними питаннями юриспруденції, і це дає можливість йому а, виховати в собі класні hard skills.
Щодо різних сфер, то навіть ще до початку кар'єри, саме в університеті, знаю, юристи вивчають багато різних різновидів права. Як саме це зіграло з тобою у контексті цієї професії?
Так, це правда, юристи вивчають різні галузі права, базові, основні. І також існує думка е, серед студентів, що можна самостійно обирати, яку галузь в подальшому розвивати в собі. Тобто студенти думають, що ось, наприклад, там кримінальне, там цивільне або господарське – це основні галузі, до прикладу, а інші – це такі додаткові, що їх можна не вивчати, тому що вони в житті не знадобляться. Як показує практика, а в житті може знадобитися будь-що, тому кожна галузь важлива, усі знання важливі. І, відповідно, коли я прийшла на свою посаду, то одразу в цьому переконалася, тому що одразу в мене виникла необхідність застосувати знання, наприклад, з податкового права, яке здавалося мені таким незначним для мене, але дійсно те, що я отримала в університеті, те, що я вивчала цю галузь права, допомогло мені впоратися з досить такими складними, як тоді мені здавалося, завданнями, тому треба, треба дійсно не знецінювати окремі галузі права.
Якщо я задам питання так, що, звичайно, заняття в університеті знецінювати не потрібно, але все одно, враховуючи всю специфіку, все-таки більш доцільно вивчити всі ці галузі досконало в університеті, чи головне орієнтуватися на загальному рівні і досвід безпосередньо прийде з практикою, коли ти будеш поглиблено працювати з тією чи іншою галуззю і, скажімо так, уже самі напрацювання будуть штовхати тебе далі. Чи все ж таки важливо відразу зосередитись на різних напрямках і розуміти повністю специфіку так глибинно, скажімо?
Звісно, потрібно розуміти основи, потрібно розуміти, як працює, яка специфіка кожної галузі права або основних галузей права. І вже на практиці, коли маєш основу, ти заглиблюєшся в ту сферу, яка тобі потрібна в той чи інший момент. Особливість юридичної професії полягає в тому, що ти не можеш охопити весь спектр знань. Навіть якщо ти досконало володієш знаннями в тій чи іншій галузі права, це не означає, що через певний час може не змінитися законодавство і потрібно буде опановувати все спочатку. Тому я Радила концентруватися саме на основах, на базі кожної галузі права і загалом на базі права, і поступово нашаровувати те, що необхідно.
Тим більше ніколи не знаєш, що саме тобі знадобиться, тож ті з наших слухачів, котрі обирають для себе галузь юриста, зафіксували, що потрібно вивчати всього і потроху, а далі уже кар'єра сама вам натякне, що робити далі. І, власне, говорячи про плани та перспективи, як ти бачиш свою кар'єру надалі? Можливо, це може виразитись у якихось показниках чи певних досягненнях, до яких ти хочеш дійти?
Дуже цікаве питання. Дійсно, в наш час складно щось прогнозувати, але кожен молодий юрист прагне до того, щоб побудувати гарну кар'єру, заробити в першу чергу репутацію, яка буде приносити йому клієнтів. А відповідно, я б хотіла надалі продовжувати свій професійний ріст в сфері адвокатури, а в подальшому, можливо, відкрити своє адвокатське бюро і дійсно завоювати гарну репутацію, тому що це надзвичайно важливо для успішності юриста, успішності адвоката.
Гадаю, тепер ми можемо ствердити, що все-таки познайомилися з визначенням слів юрист та кар'єра юриста. Тож хочу змістити акцент на молодіжний активізм. З твого досвіду, якою є роль молоді в безпосередньому обміні досвідом між собою один між одним та як це впливає на кар'єрні можливості?
Як людина, яка працює з молоддю, яка займається напрямом правової просвіти, я хочу зазначити, що це значною мірою впливає на початок кар'єри, тому що, по-перше, ти отримуєш певні навички комунікації, ти стаєш більш впевненим у собі і, крім того, це вже певний досвід. Юристам та й взагалі будь-яким студентам після закінчення навчання досить складно знайти ось перше робоче місце. І вони мають бути надзвичайно переконливими для того, щоб роботодавець дійсно побачив в них потенціал і був готовий посприяти йому у розвитку, у навчанні. І коли а, ти займаєшся в університеті вже певною активністю, надаєш правові консультації, в моєму випадку працюєш з молоддю, поглиблюєш знання з окремих сфер права, ти вже маєш цей певний досвід. І ти вже маєш готовність до того, щоб працювати, для того, щоб знайти себе в подальшому в професії. І крім того, я вважаю, що дуже класно, коли молодь може поділитися чимось з молоддю, тобто з людьми трошки меншими, можливо, за віком, або ті, які хочуть для себе ще отримати певний досвід, тому що їхні інтереси, їхні погляди дуже сильно збігаються, на відміну від того, коли є вже певна різниця у віці. І тому, мені здається, це дійсно круто.
Говорячи про обмін досвідом, пропоную обмінятися деяким досвідом прямо зараз. Уявімо, серед слухачів є ті, можливо, молоді студенти чи молоді люди, які тільки планують стати студентами і які потенційно розглядають для себе сферу юриспруденції, але ще не впевнені до кінця. Що б ти їм могла сказати для того, аби переконати, що ця сфера все ж таки може виявитись дійсно для них цікавою?
В першу чергу я б порадила б не боятися використовувати кожну можливість і пробувати власні сили. Шукати себе – це надзвичайно важливо, особливо в студентські роки. І коли ви маєте навіть в університеті можливість взяти участь в тих чи інших заходах, активностях, пробуйте. Можливо, ви зрозумієте, що той шлях, який ви вибрали, це не ваше, і це також нормально. А можливо, ви переконаєтеся, що ви на правильному шляху і отримаєте для себе додаткові переваги, додатковий досвід і станете більш сильним, більш впевненим в тому вибору, який ви вже зробили. Тому пробуйте, не бійтеся і не бійтеся ризикувати.
І наостанок, щоб не втрачати статус об'єктивного подкастера, я повинен запитати і про певні недоліки. Уявімо, серед цієї самої сукупності абітурієнтів, які потенційно цікавляться правом, але є певна кількість людей, для яких ця сфера все ж таки не підійде. Що б ти розповіла таке, можливо, внутрішньо процесуальне, можливо, якісь рутинні моменти, які навпаки могли б переконати, що все-таки це не так цікаво і, можливо, треба задуматись перед тим, як обирати цю сферу.
Насправді, юридична професія вимагає формалізму, вимагає уважності, точності до деталей. Це постійна рутинна робота з документами, це постійні стреси через відповідальність, через потребу вичитувати документи, через те, що іноді потрібно наполягати на своїй точці зору, іноді вступати у дебати. І з одного боку це круто, з іншого боку це достатньо складно. Тому я б рекомендувала, знову ж таки, не боятися пробувати. Бо тільки коли наші студенти будуть пробувати себе, розуміти, як це все працює, а вони усвідомлять, чи це їхнє, чи не їхнє. На моє глибинне переконання, професію потрібно обирати саме душею. Потрібно обирати те, що подобається, до чого лежить душа. Звісно, в певні моменти може настати вигорання, і це також нормально. Але, зрештою, ти завжди будеш повертатися до того, що насправді приносить тобі задоволення.
І щоб не завершувати наш випуск на слові вигорання, я задам ще одне фінальне-фінальне питання. Що б ти хотіла залишити для наших слухачів, яку тезу, таку, яка б сподвигла їх на натхнення не тільки для подальшого становлення як юриста, а загалом для молодіжного активізму та вибору професії для майбутнього?
Ніколи не зупиняйтеся, пам'ятайте про власний саморозвиток, тому що саме це те, що робить нас живими. А рух – це життя, я про це вже говорила. Мені надзвичайно подобається ця фраза, і, напевно, нею я б хотіла б і закінчити наш подкаст. Рух – це життя, а життя – це рух. Тому не зупиняйтеся ніколи.
Краще й не сформулюєш. Що ж, дякую тоді, Богдану, за таку чудову можливість обдумати у себе е, в думках про можливість стати, можливо, юристом у майбутньому. Але на цьому добігає кінця наш черговий випуск із серії подкастів «ProfDrive». Ми – це спільнота, заснована активістами Донецького національного університету імені Василя Стуса, щоб зібрати разом людей, які прагнуть до професійного саморозвитку та готові кидати виклик сучасним трендам. Почуємось у наступних випусках.
І вам дякую.